Ведмідь та їжак. Клевцова Наталія. Жили собі ведмідь та їжак. Добре вони спілкувалися разом. Взимку залягали спати, а навесні раділи сонечку, зеленій траві, ніжному небу. Їжачок пригощав яблуками, які приносив кожного дня, а ведмідь диким медом, ягодами. Солодко жили та одного разу посварилися. Ось як це сталося. Задрімав їжачок у малині, а клишоногий в кущі зайшов та ногою туп-гуп і в їжаковий тулуб. Один реве, інший скиглить. Ти винен. Ні, це все ти, отже пуста голова, мозку в тебе нема. Сам такий, не друг ти мені. Не буду з тобою дружити. І розійшлися у різні боки. Минув тиждень. Ох, і довгий же він був. Важко в лісі самому. Засумував ведмідь, та й їжаку було не до радощів. А в саду у їжака яблук рясно, та пригощати нікого. Згадав друга свого. Яблука захопив та думає: хоч здалеку на нього подивлюсь. Пішов собі лісовою стежкою, а назустріч візок з малиною сунеться. Егегей, обережно, їжаку малину везу. Мені. О, це ти до мене, а я до тебе. Дружба! Дружба! Сонечко на небі засяяло яскравіше, а пташки заспівали пісеньку про друзів.